Це тихі книги. І сьогодні про тривожність. Ти не слабкий і не зіпсований. Ти просто людина, яка багато думає, людина, яка хоче все передбачити, людина, яка вчилась виживати, а не просто жити. Тривожність – це не завжди страх. Часто це розум, який не може зупинитись. Він сканує, перевіряє, аналізує, шукає, де ти міг щось забути, де зробив не так, що з тобою буде завтра, а якщо ні, а якщо так. Ти не вибирав тривожність, ти просто був у світі, де безпека не гарантована, і твій мозок це запам'ятав. Зараз він наче охоронець, який надто старається, пильнує двері, дивиться у всі камери, будить тобі серед ночі, бо раптом щось трапиться. Це виснажує, але це не слабкість, це адаптація. Мозок людей з тривожністю дуже чутливий. Він навчений у першу чергу помічати небезпеку. І навіть якщо навколо тиша, він каже: «Занадто тихо, це підозріло». Це не через те, що з тобою щось не так. Це тому, що твоя нервова система пережила досвід нестабільності. Можливо, в дитинстві все змінювалось занадто швидко. Можливо, не було поруч когось, хто казав «Я з тобою, ти в безпеці». І тоді ти став сам собі захистом, сам собі контролем. І тепер ти не можеш просто відпустити ситуацію або розслабитись. Бо твій мозок навчився, коли ти розслабляєшся, стає гірше, тому тобі боляче, коли хтось каже «Та перестань накручуватись». Просто не думай про це. Бо ти не можеш не думати, ти думаєш не тому, що хочеш, а тому, що твій мозок працює на виживання. І все, чого він насправді потребує, не наказів, не критики, не контролю, а визнання. Я бачу, що тобі тривожно, і я не покину тебе за це. Ми разом. Це прості слова, але саме вони розблоковують внутрішню броню. Бо тривожність – це дуже самотній стан, ти все носиш у собі. І часто боїшся навіть поділитися. Щоб тебе не засміяли, щоб не сказали «перебільшуєш», щоб не думали, що ти неадекватний. Але насправді ти надто чуйний, надто свідомий, надто відповідальний. І це не прокляття, це твоя сила, просто вона втомилась бути одна. Психологи кажуть, найкращий спосіб впоратись із тривожністю – це не уникати її, а залишатись з нею, бути поруч із собою, коли накриває, вдих, видих. Я тут, я з тобою, це просто думки, і вони пройдуть. Коли ти починаєш вірити, що твоя тривожність не ворог, а сигнал, починаєш інакше з нею жити. Без боротьби, без страху за те, що вона повернеться. Бо ти знаєш, навіть якщо вона знову прийде, ти вже знаєш, як залишитись поруч із собою. І це змінює все. Це були тихі книги. Якщо цей голос тобі близький, повертайся. Ми будемо говорити про тебе ще.